Слава нашому Господу і Спасу Ісусу Христу! Цікаво, коли ми йшли в Дім Божий, чи були в нас певні сподівання? Чи, може, це в нас певна звичка? Прочитаємо з книги пророка Ісаї, сорок другий розділ, з вісімнадцятого по двадцятий вірші. «Почуйте глухі, а незрячі прозрійте, щоб бачити. Хто сліпий, як не раб мій, а глухий, як посол мій, що я посилаю його. Хто сліпий, як довірений, і сліпий, як раб Господа. Ти бачив багато, але не зберіг, мав вуха відкриті, але не почув». Наш Господь Ісус Христос якось сказав, Євангеліє від Луки, шостий розділ, тридцять дев'ятий вірш. «Чи ж може водити сліпого сліпий? Хіба не обидва в яму впадуть?» За словами Спасителя, є духовно сліпі люди, які не лише самі йдуть у невірному напрямку, а й ведуть за собою інших. Давайте розберемося, кого ж Святе Письмо називає духовно сліпими, щоб мати обережність і не стати одним із них, не потрапити під їхній вплив. Можливо, ми побачимо і власну сліпоту, і докладемо зусиль для зцілення. Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, сороковий вірш. «Засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли, і не навернулись, щоб я їх уздоровив». Духовна сліпота – це стан людини, коли вона не розуміє духовних законів і правил, але водночас вважає, що з нею все гаразд. Такий стан веде до загибелі. Отже, духовно сліпі, я буду давати цілий список, хто ж відноситься до духовно сліпих людей. І отже, перше, це люди, які не пізнали Христа або не мають особистих взаємин із Ісусом.
І на підтвердження прочитаємо друге Коринтян, третій розділ з чотирнадцятого по шістнадцятий вірші. Але засліпилися їхні думки, бо те саме покривало аж до сьогодні лишилось не зняти в читанні старого заповіту, бо зникає воно Христом. Але аж до сьогодні, як читають Мойсея, на їхньому серці лежить покривало. Коли ж вони навернуться до Господа, тоді покривало зніметься. Спаситель є світлом. Він прийшов у світ, щоб кожен, хто вірує в нього, у темряві не заставався. Без цього світла ніхто не може бачити істину, якщо не прийме як Спасителя того, хто і є істиною. Про духовне розуміють тільки духовно, як написано, і це лише віруючі, в яких живе Дух Святий. І навпаки, для невіруючих ті істини, які від Духа Божого, здаються глупотою. Друге Коринтян, четвертий розділ, четвертий вірш. Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, а Він образ Божий. А далі вже підуть застереження для віруючих, як вони можуть стати духовно сліпими. Ці пункти можуть бути певним тестом для досліджування власного серця. Не варто зараз перевіряти інших людей та визначати, хто духовно сліпий, а хто зрячий. Ми знаємо, чиє серце нам потрібно досліджувати власне. Наступне щодо духовної сліпоти – свідомий гріх осліплює. Плач Єремії, п'ятий розділ, шістнадцятий та сімнадцятий вірші. Спала корона у нас з голови, о горе, бо ми прогрішились, тому наше серце боляще, тому наші очі потемніли. Пророк показує, що через гріх очі темніють, і серце людини не має спокою. А ось одне з проклять, яке прорік Господь за невірність нашому завіту з ним. Кожен з нас заключив завіт з нашим Господом, отож чи вірні ми цьому завіту? Повторення закону, двадцять восьмий розділ, з двадцять восьмого по двадцять дев'ятий вірші.
Ударить тебе Господь божевіллям і сліпотою, і туподумством, і будеш ти мацати в південь, як мацає сліпий у темряві, і не матимеш поводження в дорогах своїх. Цебто люди, які відступають від закону Божого, стають тугодумними, сліпими і навіть божевільними. Серед дня вони не можуть знайти дороги, йдуть на осліп. Ми знаємо з Писання, що пізнання істини робить людину вільною. Написано: «І пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить». Тому, наскільки християнин пізнав істину, настільки він і ходить у свободі від гріха. Якщо ми маємо свідомі гріхи і перебуваємо у явному рабстві від них, це свідчить не про пізнання істини, а про рабство і духовну сліпоту. Ще одна умова, що призводить до духовної сліпоти. Якщо наша перша любов до Бога холоне, ми стаємо теплими і не прагнемо присвячувати все своє життя Господу. А це знову ж таки веде до духовної сліпоти. Книга Об'явлення, третій розділ, прочитаємо спочатку п'ятнадцятий вірш. «Я знаю діла твої, що ти не холодний, ані гарячий». І зараз сімнадцятий та вісімнадцятий вірші. «Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золота в огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити». Зі слів Господа видно, що охололі в любові і через те осліплі вважають, що нічого не потребують і що вони духовно багаті, тобто бачать не те, що є, а те, що хочуть. Досвід показує, що такі люди хотіли б відкривати очі іншим, бо вважають, що оточуючі не мають рації, а при цьому вони самі духовно сліпі.
Ми розглядаємо окремі пункти духовної сліпоти. Якщо хтось із нас побачить, що щось подібне притаманне йому, але при цьому вважає себе духовно зрячим, тоді хтось не має рації. Або Святе Письмо, або ця людина. Здогадайтеся, хто. Нам треба зробити чесний вибір. Фарисеям, які навчали інших, але самі були духовно сліпі, Спаситель сказав: ви говорите, бачимо, то й ваш гріх зостається при вас. Ще умова, яка веде до духовної сліпоти. Люди, які не мають плоду своєї віри або зупинилися у своєму духовному зростанні, духовно сліпнуть. Друге Петра, перший розділ, з п'ятого по дев'ятий вірші. Покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стриманість, а в стриманості терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх давніх гріхів. Наше освячення потребує постійних зусиль. Ці зусилля можна порівняти з тим, якби ми піднімались вгору ескалатором, який їде вниз. Тобто без серйозних зусиль руху вгору не буде. Варто зупинитись, і цей світ тягне нас вниз, у темряву. Ще один критерій – нелюбов до ближніх осліплює. Перше Івана, другий розділ, одинадцятий вірш. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві, і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому засліпила. Якщо ми бажаємо, так би мовити, відкривати очі іншим, до яких не відчуваємо і не виявляємо Божу любов, у нас нічого не вийде. Показувати світло істини іншим може лише зрячий, а якщо інші не бачать у нас любові, то ми самі сліпі.
Чи любимо ми інших людей? А чи наші близькі бачать, відчувають нашу любов? Люди відчували і відчувають любов Ісуса. Люди відчували любов християн ранньої церкви і відповідали взаємністю. Християни мали, як написано, ласку в усього народу. Далі. Люди, які не бажають приймати настанов, щоб виправитися, стають духовно сліпими. Я повторю зараз одне місце, це Євангеліє від Івана, дванадцятий розділ, сороковий вірш. Засліпив їхні очі і скам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли і не навернулись, щоб я їх уздоровив. Якщо різні люди неодноразово вказують нам на явну проблему, то вперте відстоювання своєї думки та відкидання відкриття обійдуться нам дуже дорого. Це говорить про нашу духовну сліпоту, а для зцілення потрібно принаймні бажати його, прагнути до нього, просити допомоги та приймати цю допомогу. Єзекіїля, дванадцятий розділ, другий вірш. Сину людський, ти живеш серед дому ворохобного, в синодальному перекладі мятежного. Вони мають очі, щоб бачити, та не бачать, мають вуха, щоб слухати, та не чують, бо вони дім ворохобний. Наступний принцип. Християни, які не присвятили себе Ісусу як Його учні, втрачають здатність бачити духовно. Вони не прагнуть ходити за Господом і виконувати у всьому Його волю. Прочитаємо з Євангелії від Луки, восьмий розділ, дев'ятий та десятий вірші. Запитали ж його учні, говорячи, що визначає ця притча? А він відказав, вам дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим у притчах, щоб дивились вони і не бачили, слухали і не розуміли.
Іншими або тими, що осторонь, як в деяких інших перекладах написано, Ісус називає не тільки тих, хто противиться Йому, але й людей, які у великій кількості приходили до Нього, але не слідували за Ним, не виконували Його накази, не стали Його послідовниками, Його учнями. Ще як можна духовно сліпнути. Лицемірні люди, які навчають Божих законів, але не живуть згідно з ними, духовно сліпнуть. Євангеліє від Матвія, двадцять третій розділ, з двадцять третього по двадцять шостий вірші. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти і анісу і кмину, але найважливіше в законі покинули – суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Поводирі ви сліпі, що відсіжуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди. Фарисею сліпий, очисти перше середини кухля, щоб чистий він був і назовні. Досліджуємо та перевіряємо себе надалі. Корисливі мотиви, прагнення особистого прибутку від служіння Богу і від свого вчення теж ведуть до духовної сліпоти. Євангеліє від Матвія, двадцять третій розділ, з шістнадцятого по двадцять другий вірші. Горе вам, поводирі ви сліпі, що говорите, коли хто поклянеться храмом, то нічого, а хто поклянеться золотом храму, то той винуватий, нерозумні й сліпі. Що бо більше, чи золото, чи той храм, що освячує золото? І коли хто поклянеться жертівником, то нічого, а хто поклянеться жертвою, що на нім, то він винуватий. Нерозумні й сліпі. Що бо більше, чи жертва, чи той жертівник, що освячує жертву? Отож, хто клянеться жертівником, клянеться ним та всім, що на ньому. І хто храмом клянеться, клянеться ним та тим, хто живе в нім. І хто небом клянеться, клянеться Божим престолом і тим, хто на ньому сидить.
Яка ж може бути особиста користь від служіння Богові та вчення? Це не лише матеріальні здобутки, але й шана, повага, прагнення до високого становища. Йдемо далі. Недбале ставлення до довіреного служіння Богу теж призводить до духовної сліпоти. Книга пророка Захарії, одинадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Горе негідному пастиреві, який покидає отару. Меч на рамено його та в його праве око, конче всохне рамено йому, і конче стемніє його праве око. Тут ми читаємо, що Божий гнів за недбальство до служіння виявляється, зокрема, у позбавленні здатності бачити духовно. Наступний принцип. Якщо люди настільки самовпевнені, що вважають свої уявлення та розуміння Божої волі абсолютно правильними, така гордість засліплює їх. Євангеліє від Івана, дев'ятий розділ, з тридцять дев'ятого по сорок перший вірші. І промовив Ісус: «На суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видющі, щоб стали незрячі. І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому: чи ж і ми невидящі? Відказав їм Ісус: якби ви невидящі були, то не мали б гріха, а тепер ви говорите: бачимо, то й ваш гріх зостається при вас. Не можна уподібнюватись фарисеям, які при всьому своєму знанні та вченості не зуміли розгледіти найважливіше істину в словах Ісуса з Назарету. І останній принцип. Користь та лицеприйняття ведуть також до сліпоти. Вихід, двадцять третій розділ, восьмий вірш. А хабаря не візьмеш, бо хабар осліплює зрячих і викривляє слова справедливих. І цей же принцип ми прочитаємо з книги «Повторення закону», шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Не викривиш закону, не будеш дивитися на особу і не візьмеш підкупу, бо підкуп осліплює очі мудрих і викривляє слова справедливих. Тому будемо обережні, щоб не приймати подарунки від тих, хто шукає через них користі, а не просто люблять нас.
Також знатимемо, що лестощі та хабарі закривають очі іншим, а ми ж покликані виявляти світло, а не засліплювати. Наведені принципи – хороший тест для кожного з нас, щоб визначити рівень власного духовного зору. Духовно сліпим не можна вчити та наставляти іншим. Це може виглядати надто суворо, але ми здатні передавати іншим лише те, що маємо. В Ізраїлі, наприклад, до служіння в скинії сліпий не міг приступати. Духовно сліпим треба покаятися і просити Ісуса зцілити сліпоту. Причому від духовно сліпого Ісус очікує такого ж прагнення щодо зцілення, як було у сліпого Вартимея. А ми ж всі пильнуємо, йдучи до світла. Амінь.